Сезон полуниці набирає обертів, ягід на прилавках більше з кожним днем. Цьогоріч у Черкасах ціни на неї одні з найвищих в Україні. Тетяна Пономар про те, скільки коштує ягода та наскільки вона безпечна.
Це нітратомір, призначений для експрес-вимірювання нітратів у продуктах, овочах, ягодах та навіть дитячому харчуванні і м'ясі. Прилад не з дешевих, коштує кілька тисяч гривень. Саме з його допомогою ми перевіримо, чи можна купувати полуницю на прилавках базару. Підходимо до першої продавчині. Аби виміряти вміст нітратів, треба обрати в меню необхідний пункт. На екрані показано допустимий рівень. Для полуниці це 100 мг на кілограм. Вставляємо вимірювальний зонд у ягоду. За декілька секунд на екрані з'являється результат. Продавчиня каже, перевірки не боялася, у своїй продукції впевнена.
І тільки від кліща кропили і більше нічим. Все тільки водичка, дощ.
Обираємо полуницю різно за формою та розміром. Ось такої на кілограм отримаєте лише 15 ягід. Та й у них вміст нітратів у половину менше граничної норми.
Не хватає.
Не хватає.
Треба щось занітрувати.
Продавці самі підходять до нас з проханням перевірити їхню полуницю. 44. При нормі 100. Побачивши знімальну групу, прохають виміряти щойно куплену ягоду й покупці.
Мою можете виміряти?
Можемо. Зараз. У вас 64, у вас 39 при нормі 100. Це найменший показник, який ми сьогодні знайшли. Що більше запаху, то менше хімії, кажуть огородники. Тетяна полуницю купує, але, каже, завжди перестраховується.
Я вымываю хорошо, хвостики отрываю. Без хвостика мою, жду, пока она стечет, и тогда.
Ми перевірили полуницю на вміст нітратів. В усіх ягодах, що вибирали навмання, вона в межах норми. Продавці кажуть, піддобрювати полуницю вже немає сенсу. На сонці й теплі вона й без того швидко росте. Така червона, соковита і дуже запашна. Тетяна Пономар, Ігор Неділько, ВІККА Новини.